Принцип об'єднання «Свобода».
Львів'ян, які перебувають.
Відбудову зруйнованого російським агресором Донбасу.
Сьогодні були виділені додаткові кошти на перевезення, адже протягом останніх тижнів ми витрачаємо величезну кількість зусиль і грошей на перевезення наших вояків, ті, які беруть участь в ротації, тобто довезення їх до поля бою і вивезення наших хлопців з метою відпочинку їх, а також перевезення поранених. І, на превеликий жаль, ми також витрачаємо кошти на перевезення наших загиблих воїнів в тому числі. Крім того, ми сьогодні додаємо тільки двісті п'ятдесят тисяч гривень на перевезення, але ще мільйон гривень до двох попередніх ми додаємо на забезпечення матеріально-технічних потреб Збройних сил України і підрозділів, які знаходяться на території міста. А зокрема, це три, ми, чотири підрозділи. Це є військовий госпіталь, ми допомагаємо їм, це вісімдесята наша дивізія, це Національна гвардія і батальйон Львів.